Засідання, яке мало бути завершено за 15 діб після 12 лютого, це час, який дається Кодексом адміністративного судочинства суб'єкту владних повноважень для надання вичерпних доказів щодо аргументації застосування санкцій, ми сьогодні черговий раз побачили жахливу позицію. Перше, санкції були застосовані до громадянина України, що само по собі є незаконним, позасудовим, неконституційним. Але ще ми вийшли на позицію, коли півроку і Кабінет Міністрів, і Президент України, і Міністерство економіки третьої особи, і Фінмоніторинг, і вся ця, не хочеться застосовувати різких слов, не спромоглася надати причин, а чому санкції, власне кажучи, були застосовані. І на сьогоднішній день уже два судових засідання Верховний суд України не збирається терпіти знущання над Верховним судом, коли їм не відповідають, чому не надаються докази. А вони просять ще місяць, ще місяць, ще місяць за цей час для того, щоб намагатися добивати мене як лідера опозиції. Вони працюють проти України. Тому що затягування санкцій перешкоджає нашій європейській інтеграції. Зокрема, першому блоку питань Fundamentals у вигляді верховенства права, прав опозиції, прав людини, прав ЗМІ. І, звичайно, вони роблять дуже-дуже погано просто.